Наша програма працює в сфері міграції, а е, міграція дотична до е, процесів в нашій країні. Це е, такі категорії людей, як біженці від війни, це внутрішньо переміщені особи, це люди-шукачі притулку і, зокрема, це е, люди, що постраждали від торгівлі людьми. Вважається, що е, треба допомагати базовими потребами. Притулок, звичайно, їжа, е, е, санітарія, гігієна, опалення. І ми допомагаємо як Карітас. Але якщо подивитися глибше на людину, на її долю і на її проблеми, то виявиться, що в неї є е, досвід перебування в ситуації експлуатації, і, відповідно, вона потребує психологічної допомоги, відновлення, лікування, е, започаткування свого власного бізнесу. Вона потребує допомоги, щоб почати життя з чистого листа, з нової сторінки. Війна загострила це все, війна змінила тренди. Е, трафікери знають, як е, спокусити людину, яка є в стресі. Вони знають, на що натиснути, як її завербувати, щоб е, пізніше використати. Ми розуміємо ці виклики і ми вже навчилися на них реагувати. Нас дуже тішить наше серце, коли люди говорять, я почав життя з чистого аркушу. Я заново почала жити тут, на заході України. Наприклад, дівчинка, яку утримували в полоні росіяни, солдати, яку експлуатували, принижували, знущалися, яка змушена була розвантажувати тіла і рештки тіл російських солдатів, і перебувала в такому, такій ситуації експлуатації кілька днів. Дівчинка була в важкому стані, але вона, їй вдалося виїхати разом з родиною на безпечну територію на Західній Україні. Завдяки Карітасу вона отримала допомогу і психологічну, і матеріальну, і, і моральну, і чисто людську. І е, завдяки Карітасу і гранту на підтримку е, власної справи вона, якій сповнилось вісімнадцять років, почала е, підприємницьку діяльність. Вона виготовляє свічечки і щаслива, що вона має свій дохід. І, вона, власне, вона сказала, я почала життя заново.